Дональд Трамп планує змінити вигляд Білого дому та важливих місць у Вашингтоні. Він збирається витратити на це багато грошей. Раніше він назвав свою резиденцію справжнім смітником. Вже зараз овальний кабінет прикрашено позолоченими фігурками, як у його вежі в Нью-Йорку. Трамп також хоче замінити газон у рожевому саду на терасу з твердим покриттям, як у клубі Мар-а-Лаго у Флориді. Він планує збудувати в Білому домі бальний зал, який коштуватиме 100 мільйонів доларів. Міністр житлового будівництва Скотт Тернер говорить про потребу нових приміщень для міністерства. Він вважає будівлю міністерства найпотворнішою у Вашингтоні. Її збудували у 1968 році за проєктом Марселя Брюера. На модернізацію можуть витратити понад 500 мільйонів доларів. Трамп підписав указ про архітектуру, що підтримує класичну архітектурну спадщину. Це протиставляється архітектурі бруталізму. Новий меморандум повторює указ з 2020 року. Тоді Трамп намагався змінити стиль федеральних будівель. Джо Байден скасував цей указ, але у Флориді та Алабамі вже будують суди в класичному стилі.
Росія вирішила реформувати свої збройні сили на Донбасі. Вони хочуть збільшити чисельність військ. Зараз в Україні перебуває від 610 до 630 тисяч російських військових. Проте запланованої кількості у 730 тисяч поки що не досягнуто, наголошує політичний оглядач та полковник Збройних сил Костянтин Машовець. Російське командування планує збільшити армію ще на 320 тисяч цього року. Це потрібно, щоб компенсувати втрати та посилити резерви. Але для цього потрібна відкрита мобілізація. Це може мати соціально-політичні наслідки. Росія намагається впорядкувати війська на Донбасі. Вони перетворюють мотострілецькі бригади на дивізії, додають нові полки. Кожна дивізія матиме 4 полки та артилерійський полк. Але ці зміни можуть мало вплинути на бойові можливості армії, виглядають загрозливо на папері. Проте їх реальний потенціал залишається обмеженим.
Всесвітня боксерська асоціація оновила рейтинг найкращих боксерів у напівважкій вазі. Є чудові новини для українського спортсмена Даніеля Лапіна. Йому 27 років. Він знову увійшов у десятку найкращих за версією асоціації. Раніше він був на 11-й позиції в лютому цього року. Чемпіонський пояс зараз належить росіянину Дмитрію Біволу. Перше місце в рейтингу займає Артур Бетербієв. Він недавно програв Біволу в реванші. На другому місці Давід Морель, а на третьому Альберт Рамірес. До топ-10 входять також Ентоні Ярд, Шарабуддін Атаєв, Радівіє Калайджич, Ліндон Артур, Атіф Оберлтон, Луїс Антоніо Техеда. На 10-му місці Даніель Лапін. Останній раз Лапін виходив на ринг в андеркарді реваншу Усик Ф'юрі. Він переміг Ділана Коліна з Франції. 12 квітня він мав битися з Робертом Рачем зі Словаччини в Празі, але бій скасували через травму під час тренувань. Лапін залишається непереможним. У нього 11 перемог, 4 з яких нокаутом і жодної поразки. У Ватовому морі в Німеччині розташований невеликий острівець Зюдерох. Там живе лише одна сім'я.
Це Хольгер, Неле та їхні двоє дітей. Острів є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Родина працює в федеральній землі Шлезвіг-Гольштейн. Вони займаються охороною природи та берегової лінії. Зюдерог має розмір 60 гектарів. Щоб обійти його, потрібно лише одна година. Електроенергію родина отримує від сонячних панелей і генераторів. Магазину на острові немає. Більшість продуктів вони вирощують самостійно. Також у них є вівці. У Хольгера замість автомобіля є човен. Він з'єднує їх із зовнішнім світом. До шкіл і дитячих садків далеко. Тому Неле з дітьми живе на квартирі на сусідньому острові протягом тижня. Незважаючи на труднощі, сім'я планує і надалі жити на Зюдерозі. Після важкого робочого дня ми часто шукаємо відпочинку. Багато хто проводить час у соціальних мережах, але це може ще більше втомлювати. Існують кращі способи розслабитися. Один із них – вести щоденник думок. Наприкінці дня запишіть усе, що спало на думку. Це допомагає розвантажити голову. Інший спосіб – прогулянка на свіжому повітрі. Вимкніть інтернет, насолоджуйтеся природою або слухайте тиху музику. Це заспокоює. Ще один варіант – читання. Візьміть паперову книгу або журнал. Нова інформація може надихати. Також спробуйте глибоке дихання чи розтяжку. Використовуйте техніку 4, 7, 8. Вдихайте 4 секунди, затримуйте подих на 7 секунд, видихайте 8 секунд. Це заспокоює нервову систему. Нарешті слухайте аудіоконтент. Увімкніть подкаст або звуки природи. Це розслабляє перед сном. Спробуйте ці методи, і ваш відпочинок стане якіснішим. У китайській провінції Хенань зводять величезний виробничий центр компанії BYD. Він стане найбільшим у світі автозаводом містом. Його площа буде 130 квадратних кілометрів. Це більше, ніж площа Парижа і співмірно з територією Сан-Франциско. На будівництві працює 60 тисяч людей. Проект можливий завдяки успіху BYD. У 2023 році компанія заробила 107 мільярдів доларів. Чистий прибуток склав 5,44 мільярда доларів. Завод будуватимуть у 8 етапів. Після завершення тут працюватимуть понад 200 тисяч осіб. Для порівняння, завод Тесла у Неваді займає лише 12,7 квадратних кілометра. Масштаби BYD пояснюються не лише попитом у Китаї, а й експансією за кордон. Минулого року компанія експортувала близько 25% своїх автомобілів. Завершення будівництва очікується у 2026 році. На території будуть гуртожитки для працівників і зони відпочинку. Це створить закриту екосистему. Проте виникають дискусії про умови праці. Раніше компанію критикували за умови, схожі на примусову роботу. Як організують життя та роботу в центрі, поки невідомо, але він стане важливим у світовій автопромисловості.
Державна служба статистики оновила дані щодо економіки України за 2023 рік. Раніше прогнозували зростання на 5% з невеликим, але тепер цей показник становить 5,5%.
Ці дані не включають тимчасово окуповані території та зони бойових дій. Реальний валовий внутрішній продукт зріс на 5,5% порівняно з минулим роком, досягнувши 6,5 трильйонів гривень. Розглянемо поквартально. У першому кварталі ВВП зменшився на 10% і склав 1 трильйон 360 мільярдів гривень. У другому кварталі зростання було 19%, досягнувши 1 трильйона 460 мільярдів гривень. Третій квартал зріс на 9,5% з обсягом 1 трильйон 780 мільярдів гривень. У четвертому кварталі зростання склало 5%, досягнувши 1 трильйона 930 мільярдів гривень. Раніше дані були трохи інші. Перший квартал показував спад на 10%, другий квартал – зростання на 19%, третій квартал – 9,5%, а четвертий квартал – 4,5% зростання. Попередні дані вказували на зростання валового внутрішнього продукту на 5% до 6,5 трильйонів гривень у цінах 2021 року. На Лиманському напрямку українські війська завдали втрат ворогу. Бої тривають по всій лінії фронту. Найбільше напруження на Покровському, Торецькому та Лиманському напрямках. Російські сили продовжують атаки, але українські захисники тримають оборону. Речник об'єднаного стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов повідомив про ситуацію. Всі напрямки залишаються активними, особливо гаряче на Донеччині та Куп'янському напрямку. Росіяни намагаються перекинути війська через річку Оскіл. На Лиманському напрямку російські сили зазнали втрат від 3-ї штурмової бригади. Вони посилили атаки. Цей напрямок має свої особливості, зокрема використання легкої техніки. На Харківщині росіяни намагаються звести переправу через річку Оскіл. Українські захисники знищують понтони, але ворог не відступає. 30 березня сили оборони знищили одну з переправ, яку використовували для перекидання техніки та особового складу.
У Німеччині знайшли новий спосіб утилізувати майже 2 мільйони тонн сміття. Це роблять за допомогою тривимірного друку. Щороку кількість відходів у світі зростає. Ця проблема потребує вирішення. Дослідники з інституту Фраунгофера розробили технологію переробки пластику. Вони використовують тривимірний принтер. У 2023 році в Німеччині накопичилося 5,5 мільйонів тонн пластикових відходів. Лише менше третини з них можна було переробити. Основною проблемою стали одноразові упаковки. Вчені вирішили перетворити пластикові відходи на нитки для тривимірного друку. Цей процес складний, відходи різнорідні та забруднені. Фахівці з лабораторії Circular Economy подрібнили пластик, потім його очистили та відсортували. Використали метод плавання та осідання для розділення пластику.
Технологію ближнього інфрачервоного випромінювання застосували для видалення зайвих матеріалів. В результаті отримали сировину з чистотою 99,8%. Очищений матеріал перетворили на поліпропілен. Його використовують у тривимірному друці. Так вдалося утилізувати 1 мільйон 800 тисяч тонн пластику. Команда працює над вдосконаленням процесу. Вони планують додавати домішки, такі як скловолокно. Це дозволить створювати деталі для авіаційної та автомобільної промисловості. Капуста – це дуже корисний овоч, який часто недооцінюють. Вона універсальна, поживна і доступна. Один качан капусти може важити кілька кілограмів. Це дозволяє приготувати декілька різних страв. Зберігати капусту просто. Після розрізання загорніть її в пакет з паперовим рушником, щоб уникнути зайвої вологи. Якщо качан завеликий, його можна заморозити. Бланшована капуста зберігається до 9 місяців, а не бланшована – до 2 місяців. Свіжа капуста додає стравам хрусткість. Тонко нарізана, вона чудово поєднується з іншими овочами в салатах. Червоні сорти капусти додають яскравості. Вона може стати альтернативою листовому салату. Салат із капусти з оцтовою чи вершковою заправкою чудово доповнить вечерю. Приготування капусти розкриває нові смакові грані. Смажена або запечена, вона стає насиченою та ніжною. Популярні капустяні стейки можна доповнити соусом із в'ялених томатів. Капуста містить вітаміни С і К, червоні сорти багаті на антоціани, які мають протизапальні властивості. Також у капусті є ізотіоціанати, які досліджуються на предмет зниження ризику розвитку деяких видів раку. Цей простий овоч заслуговує на більше визнання. Качан капусти відкриває безліч кулінарних можливостей та є важливою частиною здорового раціону. Раціону, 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 раціону.